Вітаю, шановні колеги, з вами компанія LASCOS, і сьогодні у нас в центрі уваги зона очей. І ми будемо розбирати Global eyecon Treatment, спеціальний набір від Mesoestetic для корекції периорбітальної зони з цим чудовим активним комплексом. Мене звати Валентина Денисенко, я лікар-косметолог, сертифікований тренер компанії LASCOS, а також таких брендів, як Mesoestetic, Pharma Group, Cantabria, Кадір, Ароша. Чому ж саме Mesoestetic? Ми звернулися до Mesoestetic, тому що Mesoestetic являється одним світовим лідером в розробці і виробництві інноваційних препаратів для естетичної медицини і косметології. Працює цей, ця корпорація з вісімдесят четвертого року, і зараз це дуже активний, активний бренд, активний космецевтичний концерн, який технологічний і являється одним з самих успішних компаній, що створюють препарати для біоревіталізації, лінійка Мезохіал, для мезотерапії, лінійка Мезопроф, для професійних хімічних пілінгів, лінійка Мезопіл ем ді, Мезопіл Professional, лінійка мезофілерів для корекції різних, для опрацювання контурної пластики, корекції різних проблематик на обличчі. І, звісно, окремі набори для корекції також різних проблематик від пігментації до периорбітальної зони. І, зокрема, це набор Global eyecon Treatment. Чому ж саме периорбітальна зона потреба, потребує окремої, окремої коректуючої програми? Це все залежить від особливостей анатомії, фізіології даної, даної зони. Ми маємо, по-перше, специфіку будови кругового м'яза ока, це дуже активний сфінктер, він вплетається своїми волокнами в навколишні м'язи і м'язи коругатори процерус, м'язи глабели, і фронтальні м'язи, і м'язи зігоматикус. Це дуже активний сфінктер, який протягом, протягом всього нашого життя дуже активно скорочується всередину і назовні. І е, специфіка така, що дермальні структури, епідермальний шар дуже тоненький, слабким епідермальним бар'єром і високою реактивністю, тому що відсутній зернистий шар епідермісу, також тонкий дермальний шар, за рахунок цього знижується тургореластичність, за рахунок дуже зниженої активності роботи сосочкового шару, а плюс внутрішньоорбітальний жир, ви бачите, да, на, на, на цій ілюстрації, що дуже виражені жирові пакети в периорбітальній області, які з віком також з деформацією м'язу, М'язевої тканини, кісткової тканини також будуть птозуватися і утворювати так звані грижові мішки, і, і птоз верхньої повіки, і також активна васкуляризація даної зони за рахунок всі тої ж роботи активної м'язу, що буде викликати і давати синюшність, а також треба не забувати, що венули, венозні капіляри, лімфатичні капіляри, судини не мають клапанів всередині, і тому вони активно працюють за рахунок скорочення м'язу. І вже з віком, і з деякими процедурами, тою ж ботулінотерапією, активність венозна і активність лімфатична скорочується, і таким чином ми можемо також спостерігати набряки в цій зоні, виражену синюшність в цій зоні, просвіт судин через тонкий епідермальний дермальний шар і м'язевої пластини, і також лімфостаз з порушенням відтоку лімфи також в цій зоні дуже часто спостерігається за рахунок анатомічної особливості кругового м'язу ока. І, звісно, наші препарати мають взаємодіяти на всіх цих шарах, і на роговому, епідермальному, і дермальному шарах, і активізувати васкуляриза-, нормалізувати васкуляризацію шкіри, активізувати, нормалізувати роботу судинного і лімфатичного русла, і укріплювати дермальні структури. І таким чином буде працювати саме отакий набір Global eyecon Treatment, тому що це комбінація пілінгу поверхневого і більш глибокої мезотерапії, зручно і вигідно по, по ціні, по якості, по використанню уже всіх компонентів, по собівартості. Це дуже вигідний набір для комплексної роботи в цій зоні. І, звісно, завжди з першої, другої процедури вже вау-ефект з укріплюючим, з укріплюючим пролонгованим ефектом ми будемо отримувати від такого комбінованого, комбінованої корекції. <clears throat> Що ж знаходиться в наборі? В наборі знаходиться, відкриваємо набір, да? В наборі у нас знаходиться шість флакончиків пілінгу по чотири мілілітра для шкіри периорбітальної зони і шість наборів коктейлів для також периорбітальної зони, також шість масочок для зони навколо очей. І в наборі знаходиться нейтралізант, обезжирювач і шприц з адаптером для легкого рознесення набору мезотерапевтичного коктейлю. Давайте ж розбирати всі препарати окремо. Почнемо з пілінгу. Так, це завжди первинна процедура для глибокої ексфоліації шкіри, для нормалізації проліферації клітин рогового епідермального шару. В пілінгу містить P H один і три, кислот тут сумарна кількість до сорока відсотків, містить азелаїнову кислоту резорцин десять і п'ять відсотків, що дають депігментуючий ефект, антиоксидантну дію, <clears throat> і енхансер резорцин дуже добре активізує азелаїнову кислоту і її активну депігментуючу дію. Молочна кислота з лимонною будуть давати зволожуючий, освітлюючий, м'який ексфоліюючий ефект. Саліцилова кислота працює як активний енхансер, провідник, посилює проникність кислот, освітлює шкіру. Фітинова кислота три відсотки буде давати активний регенеруючий, відновлюючий, коректувати глибокі поверхневі зморшки, депігментуючий ефект. Коктейль для периорбітальної зони мезотерапевтичний містить екстракт конюшини, що є фітоестрогеном, підвищує активну гідратацію шкіри, підійде для сухої, обезвоженої шкіри, нормалізує проліферацію клітин епідермального шару, сприяє ущільненню, візуальному зменшенню глибоких поверхневих і мімічних зморшок, за рахунок вітамінів, вітамінних комплексів, мікроелементів зменшує реакцію активність шкіри, підійде для чутливої шкіри, має виражений протизапальний ефект, і так як це фітоестроген, то підійде для любих вікових змін, і більш молодих, і більш виражених уже з віком. Троксерутин є ангіопротектором, має судиноукріплюючий ефект, зменшує проникність стінки судин, лімфодренажний ефект, дуже добре впливає на відтік лімфи, зменшує набряклість шкіри і синюшність, і екстракт солодки, лакриці, дуже виражена антиоксидантна дія, депігментуюча дія, нормалізація роботи сальних залоз, підійде для чутливої шкіри, має протизапальний ефект, освітлюючий ефект, прекрасно буде працювати на освітленні периорбітальної зони і зменшення запального ефекту. Ці всі, за рахунок того, що це комбінована дія компонентів, це синергізм роботи, зменшення подразнення, це мультиактивність, корекція різних естетичних дефектів і, звісно, посилення ефекту і окремо в пілінгу, і окремо в мезопрепараті від комбінації кислот і компонентів, а також пілінг і мезотерапія будуть підсилювати дію одне одного. Також в в наборі знаходиться спеціальна постпроцедурна маска для зони навколо очей. В ній входить алоє вера, що дає протизапальний, регенеруючий, заспокійливий ефект, екстракт огірка, проліферація, відновлення епідермісу і додаткове зволоження і активізація відновлення гідроліпідної мантії, а також гіалуронова кислота зменшує трансепідермальну втрату вологи, екстракт водорослі, що буде давати зволожуючу, е, функцію регенеруючу, заспокійливу, підвищення пружності і зменшення глибини зморшок. Ось такі чудові препарати містяться в цьому наборі. Також іде обезжирювач десять мілілітрів. Обезжирювача вистачає на весь курс процедур. Ми його наносимо на спонж, протираємо обличчя, саліцилова, гліколова кислота і комплекс полярних речовин у вигляді міцел, додатково очищуюча дія, провідникова дія, бактерицидний ефект і м'який обезжирюючий ефект рогового шару для глибокого, для активного проникнення рівномірного пілінгу. Звісно, йде також нейтралізант на основі бікарбоната натрія, алоє вера у вигляді розпилення, що ми наносимо після пілінгу. І ще ось такий спеціальний шприц з адаптером, який ми будемо використовувати для введення мезотерапії. Також, також по протоколу у нас іде очищення, це універсальний протокол для всіх пілінгів, для мезотерапії від Mesoestetic. Очищення – це очищуюче молочко, обезжирюємо лосьйоном, який вже входить в набір. Також у вас може бути в наявності спеціальний мезоліпс-протектор для захисту делікатних зон, який ми наносимо безпосередньо перед пілінгом тонким шаром, брови, кутики ока, внутрішній, зовнішній, невуси і так далі. І якщо ми робимо пілінг, ми його робимо першою процедурою в курсі. Протокол проведення пілінгу, ми наносимо його ватною паличкою, починаємо з гусиних лапок, переходимо на нижню орбітальну зону до війкового нижнього краю на, на повіку і просимо закрити пацієнта ока і переходимо на верхню орбітальну зону під надбровою. Не забувайте про також лобну ділянку, не забувайте про міжбрів'я і на вік, до війкового краю на рухому повіку наносимо на, від одного до двох шарів, експозиція двох шарів три-чотири хвилини, інтервал між шарами одна-півтора хвилини. На один шар ми наносимо до одного мілілітра, да? Тобто на два шари у нас два мілілітра препарату йде, тобто пів флакончика можна використовувати на процедуру. Да? Якщо ви використовуєте орбітальна зона і прилеглі ділянки, то можна використовувати і весь флакончик на процедуру. Змиваємо після експозиції три-чотири хвилини прохолодною водою, потім використовуємо нейтралізант на ватний спонж, протираємо е, ті ділянки, які, на які ми наносили е, пілінг. Нейтралізант також прибираємо вологими серветками через одну е, хвилину. На етапі регенерації відновлення ми наносимо безпосередньо після змивання пілінгу і нейтралізації, наносимо маску на п'ятнадцять-двадцять, можна навіть до тридцяти хвилин. Маска дає заспокійливий, відновлюючий, охолоджуючий ефект. І на фінішному етапі ми регенерації захисту ми використовуємо постпроцедурний крем Fast Skin Repair і сонцезахисний. Якщо ви процедуру робите в вечірній час, то сонцезахисний крем не треба наносити, вже пацієнт сам наносить в домашньому догляді зранку. Це чудові креми, які ми використовуємо після всіх процедур. Fast Skin Repair крем прекрасний і активний на основі центели, ліпоєвої кислоти, антиоксидантів, коензима, протеїнів пшениці, молочної кислоти, трипептида один, протизапальний регенеруючий крем, який можна також давати своїм пацієнтам на регенерацію в домашній догляд. Якщо ми проводимо окремо мезопро-, мезо, мезотерапію, по протоколу першої процедури у нас іде пілінг, і через сім-десять днів ми проводимо мезотерапію, то проведення мезотерапії ми також починаємо після очищення, очищуємо універсальним молочком, можна також обезжирювати обезжирювачем, але мезотерапію можна просто протирати шкіру хлоргексидином. Анестезію ми не наносимо, тому що ми проводимо мезотерапію поверхневими техніками. Якщо це ін'єкційно, то це напаш поверхневий без кровавої роси, особливо на рухомому повікі, і серединний напаш з прояву кровавої роси на зоні гусиних лапок і нижньої орбітальної зони, або це фракційна мезотерапія на верхнє повіко і ближче до верхньої повіки, це мезотерапія нуль три, нуль п'ять це вже гусині лапки і нижня орбітальна зона, і верхня там над бровою. Тобто ми використовуємо поверхневі техніки введення, поверхневий серединний напаш, без фіксації препарату, папульну техніку не використовуємо. І якщо це фракційна мезотерапія, то дермапен нуль три нуль п'ять. Вводимо від півтора-два мілілітра, ну, від одного до двох, до двох мілілітрів на процедуру, всього чотири мілілітри, тобто флакончик можна розділити на дві процедури. Даємо смоктатись, не витираємо препарат, наносимо маску постпроцедурну і вже залишки там потім кров'яної роси протираємо хлоргексидином. Маску постпроцедурну можна наносити безпосередньо після мезотерапії на все обличчя, а також можна наносити тільки після, після пілінгу. Да? Тут, тут уже ви вибираєте для своїх пацієнтів.
Виробник рекомендує маску наносити саме після мезотерапії, після пілінгу просто нейтралізувати і закривати Fast Skin Repair кремом. Так? А, якщо ви окремо робите мезотерапію, то ми вже закриваємо її спеціальною масочкою на, також на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все, вся додаткова інформація йде а, на упаковці, як процедури проводити, скільки треба, яким, з яким інтервалом і яким а, курсом, якщо щось ви, якусь інформацію ви втратили. Так? Е, Після того, як ми масочку зняли після мезотерапії, ми наносимо а, крем Fast Skin Repair і сонцезахисний при потребі. Так? А, також для інтенсивної корекції при виражених вікових змінах пацієнтів, пацієнтам з уже такими вираженими статичними зморшками, зниженим активним тургором, еластичністю, з активними набряками можна проводити мезотерапію і біоревіталізацію в одній процедурі. Спочатку ми робимо пілінг на три хвилини, змиваємо, нейтралізуємо. В цьому випадку пілінг ми наносимо в один шар, да, коли комбінуємо. Після того, як ми змили, знейтралізували пілінг, нейтралізант ми прибрали, ми можемо провести мезотерапію також поверхневими техніками, напажем поверхневим серединним або ж, або ж, або ж фракціонна мезотерапія нуль три — нуль п'ять міліметрів глибина е, голочок. Після того, як ми провели мезотерапію, ми робимо маску і таким чином ми робимо комплексну процедуру. Таких процедур також можна зробити від шести до дванадцяти на курс з інтервалом сім-десять, максимум чотирнадцять днів при більш виражених вікових змінах. Якісь показання для Global eyecon – це, звісно, знижений тургор, еластичність, мімічні зморшки, сухість, пігментація, синюшність, тонка шкіра, зневоднена шкіра і проблематика корекції іншими методиками, глибокими пілінгами фенольним або корекцією периорбітальної зони філерами, коли не дуже коректно проводити, да, то якраз ми будемо використовувати активно даний набір для корекції фото і хроностаріння, тобто і більш молодим пацієнтам, і більш пацієнтам з віковими, з віковими змінами, і як профілактику, і як корекцію вже вікових змін курсом одна процедура раз сім, десять, чотирнадцять днів. В залежності від показань можна робити а, спочатку пілінг мезо, пілінг мезо, або відразу пілінг з мезо в одній а, процедурі.
Ось такі чудові результати ми маємо. Ці пацієнти пройшли курс не менше чотирьох процедур, зменшення синюшності, укріплення шкіри, зменшення мімічних зморшок, і більш молоді пацієнти, і більш пацієнти з вираженими віковими змінами, зменшення сухості, дряблості, чудові результати, зменшення нависання верхньої повіки, тому не бійтесь використовувати дані препарати на рухомому повіці і, звісно, орієнтувати пацієнта на курс процедур від чотирьох-шести на курс. Що дає нам комбінація пілінгу, мезотерапії в періорбітальній зоні? Це, звісно, ідеальне поєднання, за рахунок ідеального поєднання концентрації кислот, P H і компонентів мезопрепарату. Ми будемо працювати для різних типів шкіри, для різних естетичних недоліків і проблематик, при цьому отримувати високу результативність без тривалого реабілітаційного періоду, ефект пролонгований, можливість використання всесезонно в літній період можна також використовувати, але, звісно, при необхідності, і захищати максимально пацієнта препаратами, кремами ес пе еф п'ятдесят тридцять, ну і уникати активного сонячного випромінювання для різних фототипів шкіри, перший, другий, більш чутливий, і третій, четвертий, п'ятий можна використовувати, буде дуже добрий ефект укріплення шкіри, відновлення і м'якого освітлення для чутливої шкіри. Ну і можна використовувати не тільки на зоні навколо очей мезотерапії пілінг, а на інших делікатних ділянках, таких як періоральна область, шия, декольте. Також за рахунок невеликої дози ми будемо отримувати високий результат і, звісно, зручний набір використання вже продуманий для вас з урахуванням усіх етапів пілінгу, мезотерапії, нанесення, нейтралізація, обезжирення, очищення, тобто все вже готове для вашого використання. Тому дуже рекомендую в роботу, бажаю вам гарних результатів і приходьте на наші вебінари. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!